Вітаю вас, шановні колеги-виноградарі, восьме жовтня двадцять третього року. Україна, Одеська область, місто Білгород-Дністровський. Перед вами гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Розарія. Розарія в цьому році з затримкою приблизно на дві неділі дозріла та буде зараз зрізатися на реалізацію. Що по Розарії? Ну, як кожен рік, хоч і має жіночий тип квітки, запилена дуже добре, рівномірно, має червоний такий насичений колір. Якщо подивимось без проїну під сонечком, ось така на сонечку бачимо червона, гарна Розарія. Ось така. Що по смаку? Смак має приємний, гармонійний. Цукор на сьогоднішній день на рівні дев'ятнадцять-двадцять брікс. Ось така ягідка на розрізі, соковита. Ось бачимо, соковита, м'ясиста. Більше така м'ясиста, бачимо. Дуже приємний виноград на сьогоднішній день. Рожевої палітри. Зараз буде зрізатися та реалізуватися. Ось така Розарія в двадцять третьому році. А ось це виноград для любителів мускату. Рожевий виноград – це селекція писанки Олега Михайловича під назвою Аніта. Не плутайте, будь ласка, її з гібридною формою Анютою. Аніта на сьогоднішній день повністю дозріла, має дуже чудовий насичений мускат. Ось така вона, бачимо на сонечко. Вийшло сонечко, ось так передати колір її. Ось така вона рожева, малинова, з чудовим мускатом. Зараз буде підрізатися на ринок для реалізації. Ось так. Для реалізації будемо давати вибір покупателям. Мускати, не мускати, кожен обирає сам для себе. Аніта в цілому кожен рік поспіль продовжує мене радувати гарними врожаями, стабільними та дуже смачними. На восьме жовтня кишмиш Казка селекції Калугіна Віктора Михайловича, хоч і з затримкою, як більшість винограда в цьому році, але дозрів. Зараз частково почнемо розгружати кущика. Кущик навантажений непогано, скажімо так. Гронки видає дуже крупні. Носики в нього, бачимо, такі червоні, дуже солодкі на сьогоднішній день. Я заміряв двадцять один двадцять два брікса. Дуже хрумка м'якіть. Ось такий він на розріз, хрумкий. Бачимо, в деяких ягодках попадаються ось такі м'які рудиментики. Я приклав сірника для того, щоб було зрозуміло їхні розміри. Але вони дуже м'які і при споживанні в їжу зовсім не відчуваються. Шкірка теж тонка, Теж при їді не заважає. Взагалі дуже смачний, чудовий виноград. До речі, по минулих роках спостереженнях може дуже довго висіти на кущах, не втрачаючи свого товарного виду. Зовсім не тріщить, якщо будуть зливи, то він ніяк на них не відреагує. Кишмиш казка почне сьогодні потихеньку підрізатися, а так в цілому дуже класна гібридна форма. А це перед нами гібридна форма селекції Цуркана Івана Степановича під назвою Посмішка Лаури. Ось така посмішка. Що по цій гібридній формі можемо сказати? Ну, по-перше, те, що в неї дуже оригінальна ягідка, бачимо, вся з ямочками в носиках, вся ось така, ну, рельєфна повністю. Це не на якійсь одній ягодці, це всі ягодки з ось такими носиками, типу як у аватара, але воно, бачимо, ну, по-своєму цікаво, така затяжка всередину. Грона видає крупні, кіло і більше, півтора кілограма, ось, наприклад, великі масивні грона. Ягода така на сонечку приймає, бачимо, рожевий колір, де більш сонця менше, там вона йде трохи зеленіше, жовта. Що по цій гібридній формі? Виноград, я скажу, специфічний, як на мою думку, довго думав, як зняти його та охарактеризувати, тому що його вид дійсно дуже вражаючий, а смак, скажімо так, на любителя. Чому на любителя? Я не скажу, що він або добрий, або поганий, тому що я замітив, коли я проводжу екскурсії по винограднику, один і той самий виноград пробують різні люди. Однім він смачний, другі пробують, кажуть, що це їм не підходить, їм потрібен другий. Так і тут, з посмішкою Лаури. Тут немає в ній мускату, немає великих цукрів, це для любителів легкого винограду, скажімо так, в якому немає великої палітри смакових якостей. Він просто солодкий та без мускатів, без нічого. Ось продемонструю ягодку, дивіться, яка гарна ягідка. Смак специфічний для тих, хто любить просто їсти легкий виноград без великих там смакових якостей. Я любитель, скажу чесно, мускатів, мені більше подобаються мускати. Але все ж таки, проводячи екскурсії, я дуже багато зустрічав людей, які не полюбляють великі мускати або середні мускати. Є, наприклад, гібридна форма селекції писанки Олега Михайловича під назвою Ельвіра.
Теж дуже легкий виноград, там є свої якісь нотки, не такі, як у посмішки Лаури, але теж дуже легкий виноград до споживання. До категорії легких виноградів можна віднести, наприклад, преображіння. Мені, якщо чесно, преображіння не подобається по смаку. І мені подобаються, я ж кажу, більше мускати. А є, але я знаю, що є люди, яким преображіння подобається. Тому казати, що цей виноград не смачний або смачний, я не буду. Тут потрібно вирішувати кожному самому, який виноград для нього смачніший. А так, в цілому, характеристики по цій гібридній формі ось такі. Врожайна, дуже гарна. В плані оцих ямочок це дійсно дуже такий класний ефект, бачимо. От. А по смаку кожен потрібен сам підібрати для себе.
Перед нами зараз кущ букет, на якому привито дуже багато різноманітних гібридних форм. Один із рукавів — це у нас гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Близнюк два. Це перше плодоношення цієї гібридної форми на моєму винограднику. І знаючи, які любопитні мої глядачі, то відразу прищепив гронку гібридної форми Калугіна під назвою Близнюк до Близнюка два, для того, щоб можна було порівняти, яка між ними різниця. Ось це гібридна форма Калугіна під назвою Близнюк. Це Близнюк два, всі останні. Давайте, яка різниця по ним? Що ми можемо відразу бачити? Те, що на близнюку, ось для порівняння палець, на близнюку ягідка значно крупніша. Так, бачите? Значно крупніша. Колір на близнюку два насичено чорний, під проїном насичено-насичено чорний. На просто близнюку він такий чорний з якимось червоним відтінком. Ось такий весь близнюк. По класу безнасінневості. На просто близнюку тут він м'яко насінневий або кишмиш четвертого класу, іноді попадаються ось такі м'ягенькі рудименти, як кісточки. На близнюку два тут третій-четвертий клас безнасінневості. Трапляються іноді м'які такі рудименти. Це третій-четвертий клас безнасінневості. По термінам дозрівання, що близнюк, що близнюк два, середина вересня місяця по дозріванням. Термін дозрівання однаковий в цьому році.
На кущу з близнюком два також ще є дві гібридні форми. Ну, по, по цій вже мало є що продемонструвати. Це в нас прерія. Відвідувачі винограднику її вже так заскубали, вона така смачна, з таким неймовірним мускатом. Тут просто неймовірний мускат в прерії. Дуже смачна форма. Було всього лиш тут пару сигналок, та й ті з'їли, навіть не дали їй нормально дозріти. А зараз залишилось пару бубочок. Ну, дуже смачна, дуже довго тримається мускат. Та по іншій стороні це у нас Фаберже. Верніше, те, що горобці від нього залишили нам. Ось перше плодоношення гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича Фаберже. Думав, продемонструю його в цьому році. Але ну, вигляд в ньому, в нього, скажімо, не найкращий. Горобці просто його, ну, зробили з ним, з ним ніщо. Бачите, ось тут осіли на проволоку і всю цю сторону повністю обдовбали. Видать, він їм також дуже сподобався, що вони його вирішили просто склювати через мішочок. Має неймовірний мускат, дуже смачнюща ягода. Зараз я продемонструю хоч те, що залишилось. Бачимо, з тої сторони, де горобець не міг сісти, ягодка ціла. Ось така ягодка Фаберже, теж червоного кольору, пальчикового, з дуже приємним, приємним, дуже насиченим мускатом та високим цукром. У кого нема проблем з горобцями, як в нашому регіоні, то дуже рекомендую, дуже смачна гібридна форма. Перед нами зараз плодоношення двох кущів, двох різних кишмишів. Жовтий кишмиш – це в нас кишмиш Шерлок. Що по цьому кишмишу? Давайте по врожайності подивимося. По врожайності видає грони на кожному пагоні, видає по одному, по два суцвіття, потрібно його нормувати. Я нормую. Далі, грона в середньому, бачимо, йде вісімсот грам, кілограм, пів кіла є. Але з набором деревини, я думаю, що параметри по гронам будуть більшими. Тобто це такий риночний робочий варіант, кому цікаво, бо на ринку ж не потрібні грони три-чотири кілограми, отакі самі ходові. Кілограм, вісімсот грам, пів кіла. Визрівання лози на сьогоднішній день вже на всі сто відсотків. Повністю визрів. Має, до речі, такі невеликі міждовузля. Дехто лякається, коли отримує черенки, але це його сортова особливість. По смаку. Смак приємний, гармонійний, м'якіть дуже хрумка, така хрумка при споживанні, шкірочка при їжі особливо не відчувається. Клас безнасінневості перший або другий, присутні невеличкі рудиментики.
Смак приємний, без мускату, солодкий. Цукор зараз набрав вже дев'ятнадцять-двадцять брікс, верха більш солодкі, низа десь під дев'ятнадцять брікс. Якщо дати повисіти, він, до речі, дуже довго може висіти на кущах, набирає цукор, в тому році він набирав двадцять один брікс. Дуже задоволений цим кишмишом, можете спостерігати. Ну, по врожайності до нього запитань взагалі ніяких немає. Ось такий він. Ягодка, як для кишмиша, ну, великих розмірів. Великі розміри для кишмиша. Далі другий червоний кишмиш. Вони тут на винограднику роблять в мене палітру таку червоного та білого. Це кишмиш щелкунчик, лускунчик, правильніше сказати. Так, що по ньому? Ну, спочатку, поки далеко знаходимось, бачимо визрівання лози на всіх кущах, десь на всіх лозах вже до самого верху. По плодоносності також немає жодних запитань. Чудово плодоносить, набрати врожай ніколи не є проблемою. Кишмиш також першого-другого класу без насінневості, з червоною ягідкою, смак гармонійний, без мускату, гармонійний приємний смак, солодкий виноград. Шкірочка при їжі також особливо не відчувається. Також дуже, дуже довго може зберігатися на кущиках, не втрачаючи товарного виду. Потрібно, до речі, його поекспериментувати та закласти на зимнє зберігання. Ось такий кишмиш у нас лускунчик та кишмиш Шерлок. До речі, обидва кущі прищеплені на підщепу Кобер п'ять Б Б. І ось такі результати на кобері п'ять Б Б. Ось я посадив собі в минулому році куща, прищепленого на Ріпарія рупестрес тридцять три нуль дев'ять. Він дозрів раніше, але це всього лиш сигналочки. Бачимо, молодий кущик в тому році виростив я всього дві лози з нього та залишив вже, бачимо, три грона. Дозрів він раніше, ця підщепа трохи прискорює термін дозрівання, але це всього сигналочки. В наступному році вже подивимось більш різницю, яка буде по термінам дозрівання, та й взагалі якась різниця буде чи ні. Бо зараз грона що там, що там гарні, зложені рівномірно. Термін дозрівання тут трошки був в цьому році швидший. А ось така краса, бачимо, це краса, неймовірно, не знаю, як камера передає, дозріває рожевий Ніл селекції Калугіна Віктора Михайловича. Я його знімлю трохи пізніше. Він буде більш таким забарвленим, таким рожевим, та вже у цих ягодках є приємний мускат у нього. Рожевий Ніл селекції Калугіна на сьогоднішній день. Ось такий він дуже врожайний та дуже гарний.
Більш детальний огляд трохи пізніше. На цій ноті, колеги виноградарі, будемо завершити огляди ягоди в двадцять третьому році. Зараз ми знаходимося на нашій виноградній шкірці, яку найближчим часом ми почнемо готувати до викопки, викопувати та розсилати ваші замовлення. В цілому, що по двадцять третьому році по ягоді, як пройшов сезон? Сезон пройшов, я вважаю, дуже добре, хоча були певні складнощі. Складнощі були трохи з градом, трохи з опадами, але це кожен рік, ми до цього готуємось. Що по цьому році по термінам дозрівання? Деякі сорти та гібридні форми затрималися майже аж на місяць, деякі на дві-три неділі. Дуже велика затримка в нашому регіоні чомусь по термінам дозрівання. Ми зрівнялися по деяким сортам та гібридним формам з північними регіонами. Навіть на північних регіонах ягода дозріла раніше, аніж у нас. Ось такий парадокс в цьому році. Як його об'яснити, я не знаю, тому що сума активних температур начебто в нас і вища, але затримка по термінам дозрівання чомусь пройшла.
Сьогодні вже двадцять п'яте листопада двадцять третього року. Трохи затримався цей ролик. Я планував його викласти набагато раніше, перед викопкою школки, але як пішла робота, то вже було не до, не до викладування роликів. Ну так, давайте подивимось, що на сьогоднішній день. Вже вкладу в цей ролик останній огляд, що залишилось на винограднику. Скажімо так, по винограднику я не планував залишати виноград в цьому році на зимнє зберігання. Так, залишили декілька форм. От, залишили, показую те, що є. Перед нами Дніпровська рів'єра, вона вже стигла як три місяці, висить в стиглому стані, але дуже добре себе почуває на сьогоднішній день. Я її не знімав мішочки, не чистив, тобто ми бачимо, як тут сиділи горобці, клювали, цю частину грони обклювали, вона всохла, бачимо, не погнила, не потекла. Та от така вона на сьогоднішній день. Дніпровська рів'єра селекції Калугіна Віктора Михайловича подобається своїм раннім терміном дозрівання, дуже добре зберігається на кущах, має приємний хрумкий такий, таку ягодку та з мускатом. От, зараз ми будемо зрізати, тому що передають сильний циклон з мокрим снігом, похолодання. У нас, до речі, бачите, ще на сьогоднішній день виноградник з листовим апаратом повністю. От, передають похолодання з дощами та мокрим снігом. Зараз будемо зрізати.
М. Хрумка, хрумка, бачите, яка з мускатиком, твердюща і здавлю, соку немає, м'ясо, це просто м'ясо. Дніпровська рив'єра на сьогоднішній день. Дуже чудова форма для зберігання. А так виглядає Іван Піддубний селекції Калугіна Віктора Михайловича. Теж дуже добре зберігся на сьогоднішній день на кущах. Пережив зливи, пережив похолодання. Добре зберігається на кущах. Зараз будемо зрізати. А це перед нами кишмиш Казка селекції Калугіна Віктора Михайловича. Вже майже всю з'їли. Ось тут підрізали гронки, там ще дві є, тут та ще ось декілька. Що по ній? Дуже смачна, дуже добре зберігається. Смак в неї дуже вона така солодка, хрумка, м'ясиста, соковита. Це, як сказати, кишмиш, можна сказати, четвертого класу безнасінневості. В ньому такі рудименти, але вони при споживанні в їжу не відчуваються. Ну і ягодка в нього теж бачимо і крупна, і ну, взагалі він дуже добре і зливи пережив, які в нас проходили, все, не тріску ніякого немає. Де є покльовані ягодки, бачимо горобцями, ну, він сильно не, не погнив, добре зберігся, бачимо, при тому, що ось до горобці його поклювали, він не потік. Мені дуже подобається, я його вирощую більш для себе, для сім'ї. Ми його залишаємо та споживаємо в свіжому вигляді. Кишмиш Казка. Це перед нами Рожевий Ніл селекції Калугіна Віктора Михайловича. Це фрагмент гронки. Ось бачимо вся грона, яка була, це фрагмент, селекційний фрагмент. Той, який я запилював, залишив для збирання кісточок для насіння для селекції. Що по ньому? Чому взагалі я його виділив для себе в селекцію? Тут функціонально жіночий тип квітки для селекції, це дуже зручно, але це не саме головне. По-перше, я бачу по ньому дуже велику стійкість до хвороб. Лоза на ньому завжди чистенька, визрівша до самих кінчиків дуже рано. Приємний смак, мускат, але бачимо, як до хвороб. Ось, наприклад, одна пошкоджена ягодка, вона майже повністю вже згнила. Це горобці її поклювали, скоріш за все. Ось теж бачимо вдарені, покльовані. Але ми бачимо, гнилі не передаються від ягоди до ягоди. От. Оце мені дуже подобається. Він, він дуже стійкий до хвороб, тому я його взяв в селекцію як е, маму.
Весь ми зрізали, вже спожили в їжу нема, це залишився один фрагментик, але по минулих роках я скажу, що він зберігається до восьмого березня. Ми на восьме березня в двадцять першому році його споживали. Дуже добре зберігається на зимньому зберіганні. Рожевий Ніл селекції Калугіна Віктора Михайловича. Так виглядає Шерлок, кишмиш Шерлок на сьогоднішній день. Чудово висить, взагалі ніяк не реагує на похолодання, на зливи. Ще ось три гронки залишилось. Зараз будемо зрізати Шерлок. Та ще ось гронка Аліси в країні чудес. Ось така Аліса. Ось горобці його поклювали, теж бачимо, дуже стійкий до гниль. Гнилі не, не тече, гронка, не, нічого з неї не трапляється такого. Бачимо, ось пошкоджені ягодки просто всихають та й все. Такий приємний колір на сьогоднішній день. Аліса в країні чудес. Ось така Аліса. Вон там ще трохи гронок є. Ось така Аліса. Будемо смакувати. Кишмиш Азов, наприклад, ось виглядає ось так більш циліндрично та такий тупоносий. Бачимо всі носики такі тупі. Отакий циліндр. Ось так виглядає кишмиш Азов. Смак у нього дуже приємний, м'ясистий, гармонійний, хрумкий. От кишмиш першого класу безнасінневості. Азов. А це перед нами вишиванка. Кишмиш вишиванка. Ось така. Це, до речі, дивіться, прививка прищепа цього року. Розпустився в нас глазок. І дивіться, раз, два, три. Три невеличкі хвостика, там було набагато більше, я їх відчіпував для того, щоб зменшити навантаження, щоб прививка добре лоза визрівала на прививки. От. Але потенціал по врожайності зразу видно. По вишиванці в наступному році, я так розумію, взагалі не буде проблеми набрати врожаю. Дуже хрумкий, перші враження, дуже хрумкий, такий м'ясистий. Не знаю, як камера передає колір. Колір у нас такий ярко, ярко-червоний, гарний колір. Ось такий гарний. Ну, зараз і темно, і дощі. Я думаю, що влітку на сонечку вона буде гарна. Взагалі, по цьому році я не буду знімати огляди прививок. Все майже зрізалося. Всі сигналки для більш кращого визрівання лози вже подивимось по новинкам в наступному році. Зараз хочу продемонструвати ще дві гронки кишмишів.
Це який видовжений цей арарат. Те, що ми знаємо, дуже задоволений цим кишмишом. Дуже смачний, дуже добре зберігається на кущах. Для кишмишу дуже крупна ягодка і зараз дуже смачна. Цукор зараз приблизно біля двадцяти брікс, дуже солодкий та смачний. Добре переносить зливи, взагалі не тріщить, ніяк не реагує на дощі. Ось пошкоджені ягоди горобцями, просто всохли, та й все на цьому. Трохи взяв такий більш глибокий жовтий колір. Не знаю, камера передає такий навіть трохи рожевітий почав від холоду. Вже близько нуля температура у нас. Та ще один кишмиш, цей невідомий для мене попав. Ну, це із той же серії, що і Арарат, тільки це зовсім інший. Ми його випробовуємо. Це перше плодоношення, ось прививочка невелика. Було дві лози. В наступному році ми розкладемо їх вже на плодоношення та будемо дивитися, що він себе продемонструє. Що по ньому? Також перший клас безнасінневості, ягода крупна, як для кишмишу, кругла. Ранньо-середній термін, як і арарат. У нього по терміну дозрівання смак гармонійний, але він, ну, якщо тут скажуть, що це можливо там Шерлок чи щось. Ні, він не схожий не на Шерлок, не на Азов, не на Лендкрузер. Не схоже це. Це щось інше. Будемо спостерігати та визначати його правильну назву в наступному році. Ось таке перше плодоношення. На такій яркій палітрі осінніх красок будемо завершувати огляд у двадцять третьому році по ягодам. Виноградник на сьогоднішній день повністю визрівший. Максимально лози насичені вологою, поживними речовинами з листового апарату. Поживні речовини йдуть до лоз. Зараз ми будемо займатися заготовкою лози для розмноження на наступний рік для саджанців. Будемо підрізати виноградник. Ми не вкриваємо виноградник, тому що виноградник знаходиться в невкривній зоні, Одеська область, місто Білгород-Дністровський, хто не знає. Будемо вкривати тільки ось на арках, ось вверху, де я вже багато раз показував ці арки, перголи. Ось на, на перголах ми будемо це все вкривати. Покажу отак. Ось. Бачите, як виглядають перголи з цієї сторони. Це ми все вкриваємо. Знімаємо з обдуву лози. Знімаємо з обдуву, тому що вони там наверху. Та вкладаємо на зиму.
Так виглядає моя селекційна ділянка на сьогоднішній день. В наступному році, я думаю, продемонструю вам дуже багато цікавого чогось. Самому дуже цікаво, селекція — це така штука класна, так затягує, я скажу. Ну це вже на наступні роки. Будемо аналізувати свої помилки, виправляти їх в наступному році, які були допущені. Взагалі, бажаю всім виноградарям м'якої зими, щоб всі виноградники перенесли зиму дуже добре. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та всього-всього вам самого найкращого, колеги виноградарі. Всім до наступних відеороликів та всім всього самого найкращого. До побачення.